Ну, а їх убивали таки свинцевими кулями, що розривали все всередині. Замість гумових набоїв рушниці були заряджені картеччю, і "Беркут", який розстрілював героїв Небесної сотні, про це знав. У справі, що вже тягнеться кілька років, серйозний прорив, заговорив один із найважливіших свідків. Колишній командир харківського "Беркуту" Віктор Шаповалов вирішив розкаятися. Але чи розв'яжуть ці зізнання язики іншим? Руслан Харченко про шанс таки покарати винних.
Понад 2,5 роки минуло, а вони й досі не можуть стримати сліз, бо втратили найрідніших. Це сім'ї героїв Небесної Сотні. Вони зібралися цього тижня в Києві. У кожного своя важка історія.
Свинцової, там свинцова куля була, вона розривалася, вона розірвала всі внутрішності. В його печень була поражена, селезенка поражена, легкі поражені, дуже сильне було кровотечення внутрішнє.
Катерина Петрівна втратила свого єдиного сина. Його вбили в сутичках у кріпосному провулку. Ось той епізод, де цілком вірогідно перестало битися його серце. Ціла зграя беркутів налітає та лупцює активістів, перед тим стріляючи. Серед них був і Сергій Шаповалов.
Коли були новості по телевізору каналу 1+1, я побачила свого сина. Син мій був роздітий по пояс у дворці в домі офіцерів. Більше вероятності цієї, що його заносив сам Петро Порошенко.
Минуло 2 роки, але рани не гояться. Рідні Небесної Сотні – самі учасники не менш жорстокої історії за назвою «Розслідування». Справа досі нагадувала більше систему поразок правосуддя, аніж утвердження справедливості. Але цього тижня, здається, стався прорив. Заговорив ключовий свідок – екс-командир сумнозвісного харківського «Беркуту» Віктор Шаповалов. Він не просто визнав вину, а й почав називати конкретні прізвища своїх підлеглих та керівника, які були в той день під Верховною Радою та в кріпосному провулку.
Бондаренко Сергей, Рак, Мищенко, Войтенко, Белов, Бацкин. Ну, это личный состав, который был с помповыми рушницами.
Белов, Бацких, Белецкий Андрей, Кобец, Мацюра, Павленко, Рабко и Шевченко, я не помню, называл или не называл это команду. Вот. И хочу зазначить, что личным составом с фортами командовал безпосередньо Лукаш, и команда, ну, именно командовал он и давал команды, там, форты вперед.
Саме ці люди замість гумових куль отримали й зарядили заборонені набої з картеччю. Найпевніше, саме ними потім і розстріляли майданівців. Таких відеодоказів злочинних пострілів десятки хвилин. Свідчення Шаповалова можуть стати вже реальною ниточкою, що дасть розплутати клубок злочину, каже прокурор Горбатюк.
Звичайно, ці докази у слідства є. А ми бачимо, що за 3 роки практично 1, 2, 3, максимум 5 міліціонерів дають показання, які дозволяють рухатись далі. А в той час брало участь більше 15 тисяч правоохоронців. І якби кожен з них, який навіть не вчиняв злочин, а поряд з ним застосовувалась вогнепальна зброя, дав ці показання, то, звичайно, це розслідування було б набагато швидше.
Адвокати визнають, справи щодо загибелі Небесної Сотні триватимуть іще кілька років. Але вже цього тижня зібрали 100 з документів по справі розстрілу майданівців до Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Хочуть, аби це визнали злочином проти людяності.
Тоді в нас вже не буде ризику того, що там цей чи наступний генеральний прокурор скаже: ну все, досить, вже нарозслідували, хватить, вже ну там хтось вже сидить, ну нормально.
Тим часом Шаповалов у справі 18 лютого частково визнав провину і попросив вибачення. Бачив, як били активістів та стріляли по них, але не відреагував, не зупинив.
Я мог это сделать, но, понимаете, там другое подразделение было.
Ну, а я маю на увазі, я розумію, що другий підрозділ, враховуючи, що ви старший за званням офіцер.
Они, ну, меня никто не... А без разницы, я с другого подразделения, меня никто не послушает. Я ехал с Харькова, чтобы я в Харькове остался и не ехал бы вообще сюда. Конечно, жалею, что так произошло, все как бы.
Він, скажімо так, знає більше і може давати більш точні покази. І насправді це, я думаю, це трішки гра на публіку і на почуття потерпілих для того, щоб змінити собі запобіжний захід.
Чи приймуть вибачення колишнього беркутівця матері загиблих – непросте запитання. Але нині важливо, аби ці зізнання одного розв'язали язики іншим. І той, хто заговорить першим, має знати – своє покарання полегшить. Руслан Харченко, Ілля Шинкаренко, Павло Бондаренко, ТСН Тиждень, 1+1.